Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промо winterfelltv на усіх серверах ЮА Онлайн та отримайте приємний бонус. Я запускаю нову рубрику на своєму каналі, а саме роботи в ЮА онлайн на максимальному рівні. Якщо вам цікава така тема, то протисніть лайк та залишайте коментар. Треба мінімум 100 лайків та коментар від кожного з вас. Це дуже важливо, дуже. Друже, протисни лайкосик, підпишись на канал, залишай коментар. Тоді я зрозумію, що така тема вам дуже цікава. А ще треба від кожного з вас підписка на канал. Дякую усім, хто вже підписався на мій канал. Після цього відео я запускаю новий розіграш на ігрову валюту в своєму telegram-каналі та, можливо, на донат на карту. Такий розіграш я вже робив. Тому заходьте в мій телеграм та чекайте такий розіграш і приймайте потім участь. Посилання в описі під цим відео. Пу. Ще раз, треба максимальний актив 100 лайкосів. Українці, давайте підтримувати один одного. Go, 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 go. Дякую. Так от, друзі, далекобійник на 50 рівні. Скільки можна заробляти на трьох маршрутах? Да, саме три маршрута на даний момент. Так, про далекобійника вже у мене є на каналі відос, але там у мене, я не пам'ятаю, який був рівень, здається, не дуже високий. Так от, дивіться, мої навички, на той момент у мене не було далекобійника 50 рівня. Якщо що, це я вибив з кейса. До речі, відоси про кейси можете подивитись, дві частини про нові кейси, і перед цим ще був ще один відос, коли тільки я починав знімати UA Online. Далекобійник 50-50, все, поїхали, go. Зараз 13:28, сподіваюсь, я з першого разу доїду, нічого там не пропаде, не западе і так далі. А ще у мене VIP Gold є 5 днів, це 30% ЗП. Все, поїхали на завантаження, а потім на розвантаження. Дякую. В принципі, 2 хвилини я їхав, нормально.
Так, удачно все. Все, по чекпоінтам, чик-чик-чик, чекпоінтам. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Тут є небезпечні ділянки, сподіваюся, я їх удачно переїду з першого разу. Чик, все. Друзі, 100 лайкосів, 100 лайкосів, 100 лайкосів, дякую, дякую. І всім, хто подивиться спочатку до кінця цей відос. Великий респектос. О, капець. Як добре, що це не я. Маленький, маленький, від'їжджай. Фу, все нормально. Так, з Києва виїжджаємо. Цей маршрут такий небезпечний. Хто тут їздив, напишіть коменти, як вам цей маршрут. Ту-ту. Ту-ту. Я потяг обганяю. Зараз, а вже тут не такий актив. Подивіться відео про далекобійника, який там був актив на цій роботі. А зараз нема такого актива. А все чому? Хто догадається, хто знає. Логічно це все. Чому нема такого зараз актива, як тоді? Якось так. Можливо, треба задуматись. Їду максимально обережно. По узбіччю, де це можливо, їду. Щоб всякі гонщики, эти призрачні, мене не збили. Справа в тому, що якщо летіти на 200+, можна не побачити далекобійника. О, хто-то купається. І ще хтось купається. Нормально. В принципі, ще літо, тепло, спекотно, да, можна і скупатись. Залишається зовсім трошечки. На світлофори злетіла. Просто на світлофорі. На якій швидкості треба їхати, щоб на світлофорі він не злітав? Так, ну що, 50 рівень далекобійника. Фінішна пряма з Києва до Дніпра. Яка зарплата? 100 лайкосів go, друзі, щоб я знав, що буде вам це цікаво. 37 982 гривні. Як вам таке? Тепер їдемо на інше місце далекобійника. Для далекобійників.
Дніпро, все, полетіли. По часу вийшло 10,2 хвилини, 12 хвилин приблизно. Тільки що було 40, уже 41 хвилина. Нормально, достатньо швидко я ще й доїхав. Тоді на тому відео набагато, набагато було складніше доїхати. Подивіться, хто не бачив, подивіться перший відос про далекобійника. Так, беремо інший маршрутик. Завантаження для далекобійників шахта. Все, есть. Поехали. 13:43. Все, якщо ніяких пригод не буде, вмикаюсь тоді вже на фініші.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one.
Так, друзі, ну взагалі розкажіть, як вам таке? На 50 рівні бачили зарплату? Давайте дискусувати з вами. Напишіть коментар. Залишайте коментар. Так, фініш. Наступний маршрут. 22 086. І як вам таке? І як вам таке? 22 086. Так, для далекобійників це було Дніпро, а тепер звалище. Все, погнали на звалище. Коменти, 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 враження, враження, враження. І взагалі, вам цікаво буде, про яку наступну роботу подивитись відео на максимальному рівні. Яка зарплата взагалі? Наприклад, про електрика я ще не знімав, яка зарплата, але можливо зразу зняти про максимальний рівень або нафтослюсарів. Нафтослюсарів взагалі є максимальний рівень? Здається, є, да? Да, есть. Знаєте, про що зараз подумав? Дивлюсь, щось Range Roverів багато на карті. Таке відчуття, що його скоро просто пофіксять. Я не хотів би цього, але таке може статись. Наприклад, Mercedes чомусь, Mercedes Купе, який був в люкс автосалоні, потім він з'явився в кейсі, з люкс автосалону його прибрали. Він зараз їде на 100 км менше. І він багатьом також подобався. Я вчора коли побачив, що він так їде, так неприємно стало.
А, це навіть він у мене там на першому стейджі. А цікаво, якщо без стейджа першого він зовсім буде їхати 220 чи що? Так, важливо, знаєте що? Тут от міточка є, тут сюди треба відмітитись. Так, все, відмітився. Все, давай, Валюк, я погнав. Дякую за маршрутний лист, я погнав. Де мій причеп? О, все, поїхали. Все, тепер цей маршрут на ферму. По Дніпру. Зараз подивимось, скільки я на фермі зароблю. Точніше, на ферму, зі звалища на ферму. Так, вмикаємося. На один із небезпечних маршрутів. Точніше, участків дороги. Місто Дніпро, міст. От зараз я не знаю, що це було. Лежачий поліцейський чи що? Я нікого там не бачу. Пижи, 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 дайте проїхати, дайте проїхати. Дайте проїхати, щоб я знову не переїжджав, щоб мене зараз не вилетів цей причеп. Обережно, обережно, обережно. Такой напряг, просто такой напряг. Ой. Світлофор, світлофор. Він що підпригує так, чи що? Чи там якась невидима текстура на деяких світлофорах. Я не знаю, що це таке. Зробили якусь би ще машину, вантажівку, яка була без причепа. Актрос, наприклад, Сканія, там купа є машин, мабуть, я думаю, які були би краще би, ніж ця з причепом. Щоб вона була цільова, така цільна, целосна, да? Без причепа. Можливо, вона б трошки менше везла товарів би, але вона б так не відлітала на світлофорі. Як вам таке? Підтримайте лайкосом, коментарем. І напишіть там десь ще коментарі. Можливо, розробники побачать, зроблять колись. Так, зелена зона, зелена зона, зелена зона. Є! Все, я в зеленій безпечній зоні. Фух. 5 хвилин десь зайняв цей маршрут. Ну що, ну що, ну що, скільки грошей, скільки грошей, скільки грошей, скільки денег? Скільки? 22 637. Як вам таке?
Нагадую, я на 50 рівні далекобійника, зарплата ось така на третьому маршруті. Напишіть ваші враження взагалі, нормально, ненормально. Ви б качались до такого рівня або не качались, є у вас стимул докачатись реально чи ні, щоб заробляти ось такі великі гроші, при тому, що це VIP Gold. Я скажу, що це маловато. Від себе скажу, що це маловато. Все. Зрозуміло, що з X2 буде X2 зарплата при цьому, але ладненько. Виходить, за 27 хвилин я виконав усі три маршрута та заробив 82... Та заробив 82 205 гривень. Але коли я тільки апнув 50 рівень та катався на стрімі, було за один маршрут набагато більше. Можете подивитись на записі стріма. Зараз ось так виходить. Кому цікаво, як було, можу окремий відос, шортс зробити, але напишіть коментарі знову ж таки. Ну, я не знаю, має чи це сенс знову робити таке відео. Тоді і X2 не було, середина тижня, не вихідні, коли зазвичай X2. І, можливо, в мене тоді був не Gold, а Platinum, але Platinum дає 40% плюс, Gold дає 30% плюс, це не дуже велика різниця. Друзі, дякую, що подивились відео спочатку та до кінця. До нових відео, до нових стрімів, не губіться, навіть якщо вже менше граєте в UA Online або вже не граєте, дивіться моє відео.